Вже навіть європейські партнери прямим текстом звернули увагу Офісу президента і влади, в принципі, яка продовжує відстоювати формат єдиного телемарафону, на тому, що такий формат висвітлення інформації в Україні є не просто неефективним, а він є таким, що слід ліквідувати. Тому що він необ'єктивний, він фінансується з державного бюджету в інтересах влади, і він такий, що суперечить євроінтеграції України. Це не просто слова якогось там європейського дипломата чи політика, це офіційний звіт Єврокомісії стосовно України як кандидатки на вступ до Європейського Союзу. Такий звіт щорічно восени Єврокомісія публікує. І єдиним, хто продовжує захищати формат єдиного телемарафону, це Офіс президента і Міністерство культури, яке заявило, що що би там не розказувала нам Єврокомісія, наші європейські партнери, цей формат буде продовжувати працювати, буде продовжуватись фінансуватись. На наступний рік закладається понад 2 мільярди гривень на нього. І буде продовжувати зручним інструментом для влади, для того, щоб в такому вигляді її хвалили і розповідали, що в нас в країні начебто все добре. Ми з командою «Розумної політики» вже давно звертаємо увагу на те, що потрібно відмовлятися від єдиного телемарафону. Я, до речі, переконаний, що мало хто з вас його дивиться і довіряє йому, а переходити до нормального інформаційного висвітлення і реалістичного висвітлення наших процесів в нашій державі, до так званого плюралізму думок, коли не тільки звучить позиція, офіційна позиція влади, а звучать в тому числі і альтернативні думки і пропозиції, але цього всього не відбувається. Я сподіваюся, що звіт Єврокомісії, яким прямим текстом звернув увагу на цю проблему, хоча б дасть якийсь частковий ефект.